Раз.
Ось сюди. Отак от. О. Да-да. За мою руку з цього боку. Ага. Ще, от сюди. Ще крок вперед. Крок. О! Ви правда теж вважаєте, що вони красиві? Да? Дуже красиві. Слава Господу! І це чудово. І сьогодні я попрошу пасторів пройти також сюди для звершення молитви. І так, ага, і Михайло також проходь, і Петро Васильович, будь ласка. Зараз ми, якщо є можливість схилити коліна, будь ласка, схиліть коліна, а ми піднімаємося, церква. Якщо немає можливості, можете стояти. Угу. Молимося. Господи Боже наш, ми щиро вдячні Тобі за те, що сьогодні Ти дозволив звершити це служіння. І сьогодні перед Тобою ці двоє молодих людей. Кожен з них має свій досвід життя. Хтось починає, хтось вже в процесі. Але, Господи, Ти знаєш їхнє серце. Я прошу Тебе, Ти благослови моїх братів, щоб вони стояли міцно в Євангелії, щоб вони, Господи, здолали всі спокуси і були з Тобою близькими, духовно зростали. Ти, Господи, бережи їх від гріха і благослови в ім'я Ісуса Христа, прошу. Амінь.
Господь святий і праведний, Творець видимого і невидимого. Зараз на руках молитви я приношу Твого сина Павла і Твою дочку Тетяну. І на руках молитви, Боже, приносячи їх, Боже, я приношу з проханням і молінням, Ти поблагослови їх. Поблагослови їх входи і виходи, Господь. Ти поблагослови їх духовний шлях і тілесний. Ти помилуй їх і збережи їх від всього злого, нечистого і від всього, що може шкодити їхньому духу, душі чи тілу, Господь. Ти будь їхнім підкріпленням, Господь. Ти будь їхнім світлом під час сутінок небезпек, Бог. Ти бережи їх від всього злого і нечистого, Господь, і проведи по цьому життю достойно, Боже, будь для них підкріпленням і силою, і мудрістю, і любов'ю. Допоможи їм, Боже, йти впевнено і твердо по цьому шляху, долаючи всі перешкоди. І нехай все, що вони роблять, буде для Тебе славою, їм же буде повнотою радості. Будь для них підкріпленням, а Тобі нехай буде слава повіки, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Батько Небесний, ми зараз стоїмо на цьому святому місці, і ми раді за те, що Ти до своєї сім'ї приєднав ще дві дочечки. Господь, дякую за Софійку, дякую за Валентину, дякую за те, що вони зараз є Твої. Вони попросили Тебе війти в їх серце, вони посвятили своє життя принародно перед Тобою, і ми просимо про те, щоб Ти їх тримав міцно в своїх руках, і щоб Ти провів їх через будь-які спокуси, будь-які труднощі, щоб вони завжди були добрим прикладом, добрим світлом для цього народу. Боже, благослови, де б вони не були, щоб ім'я Твоє, воно гучно славилось через їх уста. Слава Тобі, Ісус! В ім'я Твоє просимо. Амінь.
Милосердний любий Господь, я дякую Тобі, що Ти наш Творець. Дякую, Господь, за Твої благословіння. Дякую, дорогий Спаситель, що Ти в свій час торкнувся сердець цих сестричок, Господь, і вони, Господь, відкрили свої духовні двері і дали можливість війти Тобі і звершити ту працю. Боже милосердний, я прошу Твого благословіння на все їхнє життя. Ти, Господь, тримай їх на цій дорозі, Господь, не давай їм, Господь, звертати кудись в сторону, Господь, а підкріпляй їх, підтримуй і веди їх тим шляхом, щоб вони досягнули вічності, вічності з Тобою. Благослови їхнє життя, благослови їхні родини, Господь. Нехай і через їхнє життя, через їхнє світло і ще другі люди прийдуть до Тебе. Слава Тобі, хвала за все, любий Спаситель, Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі за цих сестер, які прийняли Тебе як свого Спасителя, а тепер дають заповіт, обіцянку Тобі доброї совісті. Благослови їх, Боже, щоб ця обіцянка була сказана і виконана з допомогою Твого Духа Святого, яким Ти наповняєш їх, Господи, і ведеш їх. Дай мудрості, Господи, завжди пізнавати Тебе і завжди брати вибір в Твій бік, Господи. Слава Тобі за них. І хай вони стануть Твоїми служителями, які принесуть Тобі багато слави і будуть переможцями, відчували Твою присутність, тому що Ти переміг гріх і Ти переможеш в їхніх життях. Ми віддаємо їх Твої могутні руки і веди їх своєю міцною рукою. Во ім'я Твоє просимо для слави Твоєї. Амінь.
Милосердный Бог, мы благодарим Тебя и славим Твое величие. Ты, Господь и Бог, прилагаешь спасаемых церкви. Благослови, Господи, сестру, дабы вона була вірна пред Тобою, дабы Дух Святий був на ній в житті, хождении пред Тобою святим. Благослови, Господи, дабы милість Твоя була над нею, даби всі іскушення, які прийдуть на неї, вона могла побіждати силою Твоєю. Дай Твоє благословення на життя, даби вірність була до конца дней жизни, и она мала спасіння и могла быть членом церкви Твоєї на небесах. Тобі слава за все. Амінь.
Господь, мы благодарны Тебе за этот день, праздничный день, за то, что братья и все крещаемые дали обещание служить Тебе. Господь, Ты слышал вот эти слова, обещания, слова «я верю», «я буду». Ты дай им силы, будь всегда с ними рядом на протяжении всей жизни. В жизни будут разные ситуации, но верю, что Ты никогда не оставишь, не покинешь. Сохрани их для Царствия Твоего. Дай, чтобы они нашли себя в служении, в поклонении, были ревностными, активными христианами. Благослови всех их. Аминь.
Сідайте, церква, займайте, будь ласка.